Вітаю, мої дорогі пацієнтки! Сьогодні до ваших послуг д р Юрій Таратухін. Бажаю кожній з вас бути завжди здоровою, красивою, молодою, а також чарівною, гротескною, граціозною, популярною, улюбленою, отже й щасливою. За гуманною професією лікаря з великою любов'ю до вас, я, скромний у своєму таланті, сприятиму цьому. Тема омолодження шкіри нашої зустрічі сьогодні – покриви обличчя та волосистої частини голови. Тема гаряча і архіважна, оскільки кожна дівчина мріє бути найкрасивішою і привабливою. Я розповім про загальновідомі чотири причини старіння шкіри обличчя та волосистої частини голови, а потім проведу лікувальний, енергетичний, психотерапевтичний сеанс з омолодження шкіри обличчя. Перед початком роботи я зазвичай прошу вас підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео та залишити коментарі для швидшого просування відеоматеріалу. Отже, омолодження шкіри обличчя. Існує чотири причини старіння шкірних покривів. Лицева і волосяна частина голови. Перша причина – це зменшення загального перерізу кровоносних судин у сосочковому шарі шкіри, який живить епідерміс, сосочковий шар, сітчастий шар шкіри, а також гіподерму. Зменшення виробництва гіалуронової кислоти і її природна роль у турго, еластичності, рухливості та красі шкірних покривів є причиною її зменшення і відповідає за це природний хімічний полісахарид гіалуронова кислота. Якщо у п'ятирічного дитини відносна цифра гіалуронової кислоти сто відсотків, то у людини, яка до цього віку сімдесят п'ять років, лише двадцять п'ять відсотків. Третя причина – шкіра стає тоншою, оскільки зменшується кількість рогових клітин, які знаходяться у базальному та шиповатому шарах епідермісу, тобто в зонах росту. Четверта причина старіння шкіри – зменшення колагенових волокон та збільшення їх розпаду в сітчастому шарі, що призводить до шкірної обвислості. Ну, як психотерапевт, я повинен вам сказати, що старіння шкіри обличчя починається з першої секунди, коли жінка починає думати про старість, коли вона починає шукати місцезнаходження найближчого пенсійного фонду, щоб дівчина завжди залишалася в океані любові, краси, гармонії та молодості, вона повинна засвоїти просту фразу «Я найкрасивіша», тобто дівчині Відкрийте очі вранці і гучно скажіть, щоб ваші стіни задрижали і почули «Я найкрасивіша». Потім вдень підійдіть до дзеркала і тихенько собі нагадайте, що ви найкрасивіша. І на кінець вечора, закривши очі і побажавши собі спокійної ночі, скажіть, що ви найкрасивіша. Шановні жінки, ваші бабусі та мами потрапили під каток громадського настрою під назвою «Соціаліст». Під каток диктатури пролетаріату. А пролетаріат, як ви знаєте, не найрозумніший, освічений і гуманний клас. Це Ленін, це посилання, гулаги, страти, громадянська війна, колективізація, індустріалізація, це комунальні квартири, де на тридцять восьми кімнатах однокімнатна, це хрущовки від Нікіти Сергійовича, де на тісних кухнях площею шість квадратних метрів господарювали два покоління, куди не можна було засунути двох людей. Двокамерний нормальний холодильник – це суміжні санвузли площею півтора квадратних метра, тому жінці ніде і ніколи не було думати і турбуватися про свою молодість і красу. Секрети молодості і краси Клеопатри були втрачені. Крім того, фінансова залежність жінки від чоловіка-годувальника, певні обмеження у отриманні освіти та дуже короткі декретні відпустки. Зазвичай однорічний малюк відвідував комбінат для дітей дошкільного віку. Але Богу було до вподоби, що ця система зруйнувалася. В першому світі жінки зайняли крісло прем'єр-міністрів, канцлерів, президентів і навіть міністрів оборони. Україні, Україні, найкрасивішій світу, Україні відкриті двері всіх вищих навчальних закладів. Тобто дівчина, отримавши відповідну освіту і набувши певні знання, може зробити кар'єру, скажімо, кардіохірурга, головного режисера театру, міністра юстиції, генерального прокурора України і так далі. Якщо вона хоче швидше, то вона може отримати професію архітектора, проєктувальника, фінансиста, економіста, бухгалтера. Якщо ще швидше, то можна обрати професію веб-дизайнера. Якщо дуже швидко, то можна пройти курси рієлторів. Це всі автономні, фінансово смачні професії, що дозволяють дівчині мати фінансову незалежність.
Але я скажу більше як лікар. Організм жінки є більш досконалим і ексклюзивним, ніж організм чоловіка. Чоловік може бути без сну протягом тридцяти годин, не сплячи протягом цього періоду. У жінки цей ліміт складає близько п'ятдесяти шести годин або приблизно два дні. Критична крововтрата для чоловіка вісімсот міль. вісімсот міль. Жінка втрачає дві тисячі мілілітрів крові і при цьому ще посміхається. Тому, дівчата, знаючи свою унікальність, ви сміливо витрачаєте свої гроші, особливо чужі, відвідуйте ресторани, нічні клуби, жіночі клуби, йога-студії, плавальні басейни, фітнес-зали, користуйтеся послугами естетичної хірургії, передової стоматології, салонів краси тощо. Я бажаю, щоб до вас була велика черга зі заявників на вашу руку і серце, з девопсів, капітанів дальнього плавання, художників, письменників, поетів та всіх, кого ви самі бажаєте побачити поряд з собою. І включайте логіку, і робіть правильний касин, і живіть щасливим шлюбом довго і щасливо. Шановні жінки, всі наші почуття, емоції, інтелект, думки транслюються на нашому обличчі. Якщо ви хмуритеся, то вам гарантовані зморшки лоба та зморшка між брів обличчя, які виникають під час цього виразу. У випадку, коли ви сумніваєтесь, вам гарантовано наявність вираженої носогубної зморшки та опущених кутиків рота. Тому будьте привітними, щасливими, добрими, щедрими, не обманюйте своїх чоловіків. Ви знаєте, що від кожної дівчини виходить шарм, а так само від вас. Буде випромінювання, і обличчя буде красивим, молодим, привітливим і посмішковим. Тепер ми тихою сапою до проведення лікувально-психотерапевтична сеанса по омоложенню шкіри за допомогою крові. Лицева і волосяна частина голови людини. Я вас прошу зайняти горизонтальне положення. Руки, будь ласка, в льодовушку, долоні звернені дорогою до стелі, віки напівзакриті. Внутрішні щиколотки не повинні доторкатися. Якщо ви готові, то я починаю проведення сеансу.
Шановні пані, будь ласка, будьте зосереджені на своєму диханні. Зробіть, будь ласка, п'ять глибоких, повних, жадібних, всеосяжних вдихів. При вдиханні уявте, що ви вдихаєте радість і щастя одночасно. Блаженство, хороші думки, доброту, компліментарне ставлення до всіх людей. Ви вдихаєте чистий гірський кришталевий нічний повітря. Будь ласка, зробіть п'ять плавних, повільних, спокійних видихів. Коли ви видихаєте, уявіть, що ви насправді видихаєте. Турботи, конфлікти, стреси, незавершені справи на перехрестях, тривогу, невпевненість, образи, непокої, незадоволеність, втрати. Фокусування на власному диханні дозволить вам вийти з семихвилинності, дозволить вам вийти з поточного моменту і дозволить вам почати рухатися до вашого внутрішнього світу, де ви захищені. Ви спокійні, як у дитинстві, коли ви випробовуєте нові речі. Стан, що забезпечує повну безпеку та спокій. Шановні мої пацієнтки, будь ласка, йдете за мною, якщо можна. Голосом. Ви довіряєте моєму голосу. Ви чуєте його голосно і чітко, але ви чуєте його наче з порожнечі, і ви починаєте розчинятися в цій порожнечі. У його голові з'являється непомітний легкий туман. Цей туман легким прозорим одягом огортає ваше. Свідомість огортає всі ваше тіло. Дихання глибоке, рівне, плавне, вільне. Це важливо для здоров'я. Шановні пацієнтки, ви пробуйте зараз. Відчуття, як вага і тепло швидко, стрімко, одночасно починають надходити до вашого організму через ноги. Вагою і теплом заповнюються стопи, нижня третина голіні, середня третина голіні, верхня третина голіні, коліна, стегна, зап'ястя рук, передпліччя, плечі, область живота, грудна клітка, шия і голова. І вага, і тепло можуть перетворюватися на розслаблення. Ви, звичайно, можете пошевелити рукою або ногою. Але ви не хочете цього робити. А навіщо? Ви перебуваєте в стані відпочинку і спокою. Так добре мати можливість спокійно відпочити.
Шан, пацієнтки, випробуйте зараз. Відчуття, як вага і тепло почнуть витікати з вашого тіла вниз, як вода по трубах, і випаровуватися вгору, вниз, вліво, вправо, і кінцівки почнуть розчинятися, як цукор у воді, і ви почнете повільно відділятися від поверхні дивана і підніматися. Ось вже п'ять метрів. З поверхні дивана сімнадцять, сімдесят сім, дев'яносто дев'ять і нарешті на відстані. Метри ви застрягли над поверхнею дивана, не можучи рухатися. Шановні пацієнтки, я тут з вами. Надавати імперативні команди та лікувальні установки на омолодження шкіри з крові, обличчя та волосистої частини голови. Ви маєте повторювати слух за мною або проговорювати про себе самостійно. Отже, якщо ви готові, тоді я розпочинаю. Моя шкіра чиста, молода, зволожена, красива, бархатиста. Корисні речовини та кисень переносяться по артеріях до органів і тканин. Капіляри поступають клітинам моєї шкіри, а також досягають продуктів. Старіння та використання призводять до старіння клітин моєї шкіри. По венулах і венах відбувається кровообіг. Обличчя стає красивим, молодим, шароховатості, пугристості, судинні зірочки та пігментні плями зникають і повністю розсмоктуються. Овал обличчя поступово відновлюється назад і стає точно таким, яким він був у своїх молодих роках. Дихання однакове, непорушне, чисте, глибоке, вільне, бездоганне. Я найбільше насолоджуюся саме цим, це мене надзвичайно задовольняє. Процеси відновлення шкірних покривів обличчя та волосяної частини голови переважають дегенерацію та старіння шкіри, сприяючи її регенерації та молодішому вигляду. Ця сесія буде надзвичайно корисною для мене, допомагаючи отримати нові знання та навички. Скоро я побачу його роботи та їх результати. Дихання рівне, чисте, глибоке, вільне. Шановні мої пацієнтки, зараз ви поступово почнете знижуватися, як пухнастик на парашуті, м'яко опускаючись на поверхню дивана. Ось вже сімдесят сім метрів.
тридцять три, одинадцять і. Нарешті, як пухнаста на парашуті, м'яке доторкання. Ви доторкнулися до поверхні дивана. Шановні мої пацієнтки, я вас прошу залишатися після закінчення сеансу в такому непорушному положенні протягом наступних п'яти-семи хвилин. Ця сугестія та енергія, що я передаю вам, сприятимуть омолодженню, виконуючи корисну роботу. Шкіра, обличчя, а також частина голови з волоссям. Завжди до ваших послуг, завжди радий зустрічі з вами, ваш лікар Юрій Таратухін. До побачення, до нових зустрічей.
Здоров'я вам і вашим близьким. Будьте здорові!